Ідіть сюди. Згідно, згідно закону про статус депутата обласної ради, ви повинні...
Почекайте. Пан, пане Ігорю, згідно закону про місцеві державні адміністрації, я знаю, що я повинен і чого я не повинен.
Так. Так, так, так. Я вам кажу, як депутат обласної ради, я маю право, я маю право на позачерговий прийом.
Згідно закону, я теж депутат обласної ради.
Я прошу позачергового прийому голови обласної адміністрації.
Це пізніше, після того, як я відпрацюю журналістом.
Друге, у вас тут сидять люди, які сьогодні намагалися побити, побити мене.
У мене немає там...
У нас є відео. Отакі мордовороти.
Послухайте.
Я хочу дізнатися, що, що це за люди.
Це не, не мордовороти, це мої друзі, вони дали інтерв'ю, прочитайте їхнє інтерв'ю.
Тобто це ваші друзі сьогодні отакі мордовороти тут не пускали людей.
Ну то що ти зробиш? Є в мене худі друзі, є товсті друзі, так як і у вас.
Так.
Є худіші, є товстіші, є модорвороти, є зовсім, є зовсім худенькі.
Тобто це не працівники міліції. Ви запросили сюди. Звідки вони? З Донецька, з Луганська?
Послухайте, це лучани, це дуже порядні, серйозні люди.
Прийшли сюди, так?
А, я, а чому ви, а чому ви думаєте, пане Ігорю, що біля мене не може бути серйозних, порядних людей?
Зранку і не пропускали депутатів. Скажіть, а це не порушення закону, що депутатів ці люди не пропускали?
Вас не пропускала міліція, тому що я не, не
От, да. Ні.
Ні, ці люди не
приймаю.
Ці люди не
пропускали.
Не приймаю.
пропускали, міліції не було. Чому вони, як вони мають право, вони хто? Чи чиновники, вони працівники С Б У, міліції, яке вони мають право не пропускати депутата?
Слухайте, вони такі самі люди, як і ви.
Вони не мають права мені перешкоджати здійснювати
Ось, ось
Чому вони нас не
депутатські.
пан не деп-, ось пан не депутат, так?
пропустили?
Депутат Ковельської районної ради.
Рани.
Ну тут не депутат обласної ради. Ну, якби да.
Ні, ну він, він теж до вас прийшов на прийом, і я прийшов, і журналіст
Є,
Хорошо, добре.
прийшов.
пит- є питання.
Це, це розмова ні про що.
Скажіть, ні, але чому ці люди заважали мені пропасти до вас?
Послухайте. Запитайте у них.
Ні, ну це ж ви їх запросили.
Вони ж вас, до вас сили, сили не приміняли?
Ви їх за... Приміняли.
Приміняли.
Не приміняли. Окей.
Приміняли.
Ви не бачили?
Ви їх запросили.
Все добре, все.
Скажіть, ви їх запросили?
Будь ласка, пане Ігорю, заспокійтеся.
Борис Петрович, тільки одне скажіть, ви їх запросили?
Послухайте, звичайно, вони самі прийшли.
Тобто ви їх запросили і поставили тут, щоб вони не пускали депутатів обласної ради.
На всякий, на всякий випадок, на всякий випадок, знаєте, Ігор, ну, вони не робили протиправних дій.
Я зрозумів. Ну добре, що вони тут, це ваші люди, ви це сказали, і вони не пропускали депутатів.
Там їх, там їх зараз немає.
Вже немає.
Вже втекли.
Але, але вони тут.
Вже пішли.
Але вони були.
Але вони тут.
У кабінетах, ми зрозуміли.
Але вони тут.
Ми зрозуміли.
Да.
Так.
Це мої друзі.
Ні, друзі не мають права не пропускати депутата до вас.
Мають, мають, мають право.
Яке право? Хто їм таке право дав?
Слухайте, крім моїх друзів, тут ще є міліція офіційно.
Так. От я сказав Никитюку, коли міліція стала, ми вже не заходили, так чи ні?
Вони теж. Послухайте.
Вже не цікаво.
Все, ну вибачайте.
Я виконую, послухайте, пане Ігор, я на відміну від вас на роботі.
Може, вам не цікаво, і решту цікаво. Ну ж.
Я виконую свої службові функції. Я вчора ввечері, сьогодні, послухайте, послухайте.
Я як депутат виконую завдання виборців.